Знаєш, що найжорсткіше у знайомствах після тридцяти? Не самі відмови, не мовчання після зустрічі, навіть не те, що люди здаються закритими. Найжорсткіше – це відчуття, що всі навколо шукають не когось, а рішення. Ніби ти не людина, а опція. І кожен свайп – це не вибір, а тест на відповідність чужим страхам. Ти відкриваєш додаток, там сотні облич. Всі усміхаються, всі знають, чого хочуть. А насправді ніхто не знає. У двадцять це гра. Ти шукаєш пригод, пробуєш, помиляєшся. Але після тридцяти кожен свайп уже має вагу. Ти не просто шукаєш когось, ти шукаєш виправдання, що не запізнився. Я бачив це десятки разів. Жінка тридцять п'ять, у профілі без ігор, тільки серйозно. Вона не холодна, вона втомлена. Три стосунки, три розбиття. Вона більше не хоче болю, але всередині тривога. Біологічні години, очікування батьків, подруги, які вже з дітьми. Її вимоги не стандарти, а щит. Психологи називають це захисним механізмом раціоналізації, коли замість страху ти формулюєш список критеріїв і називаєш це вибірковістю. Насправді ти просто не хочеш повторення минулого. Є й інший бік. Чоловік сорок. Без драми. Хочу спокою. Переклад: він вигорів. Йому здається, що любов – це емоційна робота, на яку вже не залишилось сил. Він не шукає близькості, він шукає емоційного гомеостазу, стан, де нічого не коливає. Але це не спокій, це емоційне оніміння. Вони обидва відкривають одні й ті самі додатки, натискають на ті самі кнопки. Вона хоче впевненості, він – легкості. Їхні цілі конфліктують, але алгоритм зводить їх разом. Бо система не бачить травм, вона бачить тільки активність. Ти помічав, як швидко перестаєш бачити людей? Коли гортаєш профілі, мозок переключається у режим когнітивної економії. Він спрощує. Люди перетворюються на набори характеристик. Не Оля, яка любить море, а тридцять чотири, без дітей, маркетолог. Не Ігор, який сміється очима, а сорок, айтішник, спорт. Це не байдужість, це дегуманізація через інформаційне перенасичення. Мозок просто не витримує стільки вибору. І тоді ти починаєш оцінювати не серцем, а алгоритмом. Гарний, але, мабуть, нудний. Симпатична, але, напевно, вимоглива. Ти навіть не даєш шанс, бо в голові запускається ефект очікування винагороди. Той самий, що в ігрових автоматах. Ти свайпаєш далі, чекаєш кращого. І кожен свайп – це маленький укол дофаміну. Коротка надія, що наступний буде той самий.
Проблема в тому, що після тридцяти ти вже не шукаєш партнера, ти шукаєш компенсацію. Хтось, хто вилікує, хтось, хто не зробить боляче, хтось, хто нарешті зрозуміє. Але любов – це не терапія, це не договір про безпеку. І поки ти шукаєш лікаря, а не людину, шанс зустріти когось живого майже нульовий. І отут починається найцікавіше. Бо якщо перша група – ті, хто прийшов у додатки зі страху, то далі є інші – ті, хто приходять не від болю, а від порожнечі. І з ними все ще складніше. Є люди, які приходять у додатки не через біль, а через тишу. Вони не тікають від минулих історій, вони тікають від порожнечі. Це інший тип самотності, коли зовні все гаразд – робота, квартира, подорожі, друзі, але всередині відчуття, що ніби живеш на повторі. Дні схожі, як копії. І знайомства стають способом відчути себе живим, хоча б на хвилину. Я пам'ятаю одного чоловіка. Йому було тридцять сім. Хороша посада, стабільність, без скандалів. Він не шукав любові, він шукав підтвердження, що ще цікавий. Кожен новий матч – маленька доза самопідтримки. Це психологічна валідація, коли твою самооцінку підживлюють реакції інших. Не тому, що ти впевнений у собі, а тому, що тобі треба нагадування, що ти існуєш. З часом це перетворюється на залежність від зовнішнього підкріплення. Механізм той самий, що й у соціальних мережах. Лайки замінюють тепло, повідомлення замінюють близькість. Ти не шукаєш контакт, ти шукаєш стимул. І коли ніхто не пише, ти почуваєшся не просто самотнім, а непотрібним. Жінки в цьому віці часто потрапляють у пастку емоційного перфекціонізму. Вони хочуть бути ідеальними кандидатками. Профіль відредагований до коми, фото в найкращому світлі, опис як коротке резюме з інструкцією, як зі мною поводитися. Але за цим ховається страх відторгнення. Вона вірить, що якщо буде бездоганною, її не відкинуть. Це не прагнення кохання, це страх осуду. А потім знайомство. Спершу все легко – жарти, емоджі, короткі голосові. Але коли настає момент перейти у справжнє спілкування, включається механізм уникнення близькості. Людина зупиняється на межі.
Вона не відповідає добу, забуває домовитися про зустріч, шукає привід відкласти. Іноді навіть неусвідомлено, бо кожен крок ближче – це крок до ризику знову бути пораненим. Я бачив, як це виглядає зсередини. Вона сидить ввечері з телефоном, дивиться на екран і не відкриває чат. Каже собі: потім відповім. Але насправді боїться, що продовження щось зруйнує. Бо текст контролювати легко, а живу розмову – ні. Це називається контрольна стратегія уникнення. Людина прагне керувати рівнем емоційного ризику. Чоловіки роблять це інакше. Вони ховаються за логікою. Кажуть: не хочу поспішати, подивимось, як буде. Насправді це раціоналізація емоційної дистанції. Їм здається, що вони просто обережні, але всередині страх втрати автономії. І чим більше вибору, тим сильніше цей страх. Бо кожен новий варіант – це нагадування: я можу не зупинятися. І коли можна все, важко вибрати щось одне. Парадокс у тому, що в цих людей є все, щоб будувати здорові стосунки: досвід, зрілість, розуміння, але відсутнє головне – готовність бути уразливим. Вони хочуть любові без ризику, близькості без відкритості. А так не буває. Поступово додаток стає дзеркалом їхніх страхів. У кожному новому матчі відбиток старого сценарію. Він шукає легкість, вона – гарантію. Він мовчить, вона аналізує. Вони розходяться, і кожен повертається до телефону, щоб довести собі: я все ще можу. Але найглибше це проявляється, коли людина не просто боїться близькості, а перестає її відчувати. Коли всередині щось вимикається. І от з цього моменту починається третій тип – люди, які розучилися відчувати взагалі. Є момент, коли страх і порожнеча зливаються. Людина більше не тікає і не шукає, вона просто не відчуває. Це не байдужість, це емоційне виснаження. Ти відкриваєш додаток не тому, що хочеш когось знайти, а тому, що не знаєш, що ще робити з вечором. Це стан емоційного вигорання, тільки не на роботі, у сфері стосунків. У психології є термін десенсибілізація. Коли мозок, перевантажений емоційними стимулами, починає притупляти реакції, щоб зберегти енергію. Те саме, що відбувається, коли ти надто часто чуєш одну й ту саму пісню. Спочатку вона подобається, потім стає фоном. Так і з людьми. Знайомство перетворюється на рутину, переписки на автоматичні діалоги. Привіт, як справи? Нормально, а в тебе? І все. Порожні слова замість живого контакту.
Я бачив це у друзів. Один з них, тридцять дев'ять, після розлучення три роки в додатках, п'ятдесят зустрічей, жодних стосунків. Коли я запитав, чи хтось із жінок йому справді подобався, він відповів: «Не знаю, усі трохи однакові». Це не про них, це про нього. Його емоційна система перестала реєструвати нюанси. Він сприймає людей як патерни поведінки, а не як особистості. Це класичний випадок алекситимії, труднощі з розпізнаванням власних емоцій. Ти ніби живий, але не відчуваєш, що живеш. Жінки переживають це інакше.
У них часто виникає нав'язлива рефлексія, безкінечний внутрішній монолог. Може, я занадто закрита? Або навпаки, надто відкрита? Вона аналізує кожне повідомлення, кожну паузу у відповіді. Але це не аналіз, це спроба відновити контроль у світі, де немає правил. Контроль – це замінник безпеки. Коли не можеш вплинути на результат, починаєш розкладати себе на деталі. І отут змикаються всі категорії людей, про які ми вже говорили. Одні тікають від болю, інші – від порожнечі, а треті – від себе. Але у всіх працює один і той самий механізм – психологічна оборона через дистанцію. Вони створюють емоційні бар'єри, щоб не допустити справжнього контакту. Тільки ці бар'єри одночасно ізолюють їх від тепла. Є дослідження Стенфордського університету. При довгому користуванні додатками для знайомств рівень дофамінової чутливості знижується. Тобто мозок звикає до коротких сплесків задоволення і перестає реагувати на реальні глибокі емоції. Людина шукає постійного стимулу, але вже не може насолоджуватись тишею, не може витримати невизначеність. Це як постійно перемикати канали, не знаходячи передачу, яку хочеш дивитися. Тому зустрічі стають коротшими, а діалоги – поверхневішими. Люди ніби грають ролі, повторюючи один сценарій. І кожен раз думають, що проблема у виборі партнера, хоча справжня проблема у виснаженні нервової системи. Врешті настає стан, який психологи називають емоційна депривація, дефіцит тепла, який ти більше не можеш отримати навіть тоді, коли тобі його дають.
Людина, що втратила здатність відчувати, не вірить, що може бути щасливою. І саме в цей момент більшість або зникає з поля знайомств, або переходить у цинізм. Усі однакові, ніхто не хоче справжнього. Але є ще одна група. Вони не вигоріли. Вони перетворили знайомства на гру. І ця гра найнебезпечніша з усіх. Ті, хто перетворив знайомство на гру, здаються найспокійнішими. Вони не вигорають, не драматизують, не чекають долі. Їм цікаво процесом. Свайп, повідомлення, короткий флірт, зникнення. Але під цією легкістю найглибший страх. Страх реального контакту. У психології це називається уникальний прив'язанісний стиль, коли людина прагне близькості, але боїться її наслідків. Така людина може бути чарівною, уважною, розумною, але лише на відстані. Їй комфортно у грі, тому що там немає ризику. Вона контролює темп, може натиснути «Вийти з чату», може зникнути без пояснень. У цьому є влада. І саме це відчуття контролю дає ілюзію безпеки. Але насправді воно лише поглиблює емоційну ізоляцію. Я знав одну жінку, яка називала себе професійним користувачем Тіндера. Їй було тридцять три. Вона казала: «Я вже вмію розпізнавати чоловіка за першими трьома фразами». Але коли ми розмовляли глибше, з'ясувалося, що вона не пам'ятає, коли востаннє сміялась на побаченні щиро. Її інтуїція – це не дар, це гіпернастороженість, наслідок травми. Коли ти звикаєш читати між рядками, щоб вчасно побачити небезпеку, ти перестаєш бачити людей. У чоловіків цей механізм проявляється як емоційний цинізм. Вони називають це реалізмом. Кажуть: я просто знаю, як усе працює. Але це не знання, це захисна раціоналізація. Вона рятує від болю, але забирає здатність відчувати радість. Ти не можеш отримати тепло, якщо заздалегідь переконаний, що його не буде. Поступово життя таких людей починає обертатися навколо коротких стимулів. Невеликий флірт, швидке підтвердження привабливості, короткий контакт і далі зникнення. Це формує дофаміновий цикл очікування. Мозок підживлюється надією, а не результатом. Ти живеш не подією, а її передчуттям. І коли контакт завершується, ти не сумуєш, ти просто шукаєш новий подразник. Це має наслідки поза межами знайомств. Ти починаєш сприймати життя як нескінченний маркетплейс. Робота, друзі, хобі – все оцінюється за тим самим принципом швидкої віддачі. Якщо не приносить задоволення одразу, не варто витрачати час.
Так народжується психологія миттєвої винагороди, і вона руйнує здатність до довготривалих інвестицій у стосунки, у розвиток, у себе. Багато хто навіть не помічає, як змінюється їхня мова. Замість «мені цікаво, хто ти» з'являється «ти мені підходиш». Замість «давай дізнаємось одне одного», «давай перевіримо, чи ми сумісні». Людина починає мислити в категоріях функцій, не емоцій. Це об'єктивація, і вона поступово переходить у самосприйняття. Ти починаєш бачити себе теж як продукт. Оновлюєш фото, редагуєш опис, оптимізуєш бренд. І коли тебе не обирають, сприймаєш це як невдачу на ринку. Поступово формується внутрішній розрив. Зовні ти активний, а всередині порожній. Ти в постійному русі, але без напрямку. Люди, які грають у гру, здаються найуспішнішими, але саме вони найменше здатні зупинитись, бо тиша для них не спокій, а нагадування, що під поверхнею все ще живе страх. І от коли всі ці механізми – страх, валідація, вигорання, гра – сходяться в одній точці, народжується головна ілюзія нашого часу, що проблему самотності можна вирішити технологією. Але це не технічна проблема, це психологічна. І саме з цього починається фінал. Усі ці люди різні, але всередині них живе одна історія. Страх бути не тим, кого оберуть. Страх віддати тепло і не отримати нічого у відповідь. Страх подивитися правді в очі й визнати: ми не стільки шукаємо любов, скільки намагаємося втекти від самих себе. Додатки для знайомств лише підсвітили цю правду. Вони не створили проблему, вони зробили її видимою. Після тридцяти кожен носить із собою багаж. У когось це спогади, у когось втрати, у когось тиша, що стала звичкою. І всі ми, коли відкриваємо чергове вікно з новими обличчями, насправді шукаємо не людину, а відчуття, що ми ще здатні відчувати. Але стосунки не народжуються з пошуку, вони народжуються з присутності. Коли ти постійно намагаєшся знайти когось кращого, ти живеш у режимі очікування. Коли ти боїшся відкритися, ти живеш у режимі оборони. Коли ти перетворюєш знайомство на гру, ти живеш у режимі втечі. І в усіх цих станах головне слово – режим.
Ти не живеш, ти функціонуєш.
Твоє серце працює, але не б'ється наповну. Психологічно це називається хронічна емоційна відчуженість, коли людина звикає до самотності настільки, що перестає помічати, як її власна ізоляція стає вибором. І найсумніше в тому, що цей вибір здається логічним, бо боляче – це ризик, а контроль – це безпечно. Але без болю не буває близькості, без ризику не буває глибини. Може, саме тому ми так часто шукаємо любов у місцях, де її неможливо знайти. Бо там, де легко натиснути «скасувати», не потрібно вчитися залишатися. Ми тренуємо палець, а не серце. Ми відточуємо реакцію, а не терпіння. І з часом починаємо плутати швидкість із змістом, повідомлення з розмовою, контакт з теплом. Подумай, скільки разів ти пропускав когось справжнього лише тому, що не відчув іскри. Скільки разів ти тікав від тих, хто хотів зрозуміти, бо тобі здавалося, що це занадто повільно, занадто складно, занадто по-справжньому. І скільки ще разів ти відкриєш додаток, щоб знову знайти не когось, а себе, якого втратив десь між повідомленнями, лайками і надією на того самого. Ми всі хочемо любові, але часто забуваємо: вона не приходить у форматі сповіщення. Вона не з'являється, коли ти готовий, і не зникає, коли ти втомився. Вона приходить, коли ти перестаєш ховатися. І, можливо, це найстрашніше, але й найсправжніше, що можна відчути. Залиш це питання собі. Ти шукаєш людину, щоб полюбити, чи шукаєш людину, щоб тебе полюбили? Це різні шляхи. Один веде до себе, інший – у порожнечу. Якщо ти впізнав у цій історії частинку себе, напиши в коментарях, що відгукнулося найбільше. І підпишись, щоб не пропустити наступні історії. Може, саме там ти почуєш продовження своєї.